От. Самий козирний спосіб визначення е, свічей накала, чи вони робочі, чи ні. На плюс, другий кінець берете в руку і до свічі накала. Дотуляєте до любої, любої комбінації в любій машині. Ставите сюди, на свічу накала на сторца. І якщо світиться яскраво, це козирна свіча накала. Якщо притускніло, вона закорочена, викидуйте, бо акумулятор хаває і вона і не гріє. Так, от так само оцього. Перша у нас добра. Ну, тобто четверта повідкару. Так. Третя добра, яскраво світить. Друга. Бачите, друга вже теж добра. Тепер перша від рівня. Теж яскраво. Якщо вони будуть світити е, притускніло, все, вафлі, свічі накала. Або взагалі не світить, теж вафлі. Так що самий козирний спосіб перевірка свічей накала. Реле так само перевіряєте, але ставите вже на мінус лампочку і вихід на плюс. І все. І будете знати, чи реле робить.